У цій країні все не так, як у нас, особливо коли ми говоримо про авто. Можливо, ви чули вислів «це американець». Так говорять про автомобілі, які не лише народились в Штатах. Американцем може бути і німецьке Б М В чи Мерседес. Якщо я вас заплутала, тоді дивіться далі. Мене звуть Наталя, прізвище Донченко, і ми починаємо. Для початку я вам поясню, чому ж американець. Все дуже просто. Автомобілі інших країн, які виготовлені спеціально для С Ш А або були зібрані у Штатах, і є американцями. Ви спитаєте, а чому зібрані в Китаї, Туреччині, Росії чи Україні не називають відповідно до країни? А тому, що лише американці особливі.
Get along with you. Hello.
Американські автомобілі відрізняються дизайном, оригінальністю, вже не кажучи про величезний модельний ряд. Тобто вибір автомобілів гігантський.
Oh, you're alright, but I'm here, darling, to enjoy the party. Don't get too excited, 'cause that's all you'll get from me. Hey, yeah, I think you're cute, but really.
Європейські автомобілі компактні, а от американські – ні. Жителі С Ш А обожнюють пікапи, і вони любили і будуть любити великі машини. У комплектації автомобілів американець знов попереду. Комплектація – це такі різні фішки в авто, які роблять поїздки ще комфортнішими. Їхні виробники не роблять наголос на навігаторі, стеклопідйомниках і підігріві сидіння. Для американців це стандартний набір.
Seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings.
Найважливіше, що помічається авто Made in U S A, це те, що тут комфортно для людей будь-якого віку. Вони все продумали, немає нічого складного або незрозумілого. Це прямий наслідок американського менталітету.
But every song's like gold teeth, gray
Життя має бути простим.
stains, ball gowns, trash in the hotel room. We don't care. We aren't caught up in your love affair, and we'll never be royals. It's a run in our blood. That kind of luck's just ain't for us. Let me live that fantasy.
Взагалі, весь автосвіт можна розділити на три частини – європейські, японські і американські машини. Безсумнівно, кожен з цих гігантів має цікаву історію розвитку і гідних представників. Європейські авто ми знаємо всі, або майже всі. Японці також широко представлені в Україні. А ось американські марки авто щось більш віддалене і від цього ще більш цікаве. Ось, наприклад, американська марка Лінкольн. Все, з чим в першу чергу асоціюється бренд Лінкольн, це президентське авто. Ним користувалися високопоставлені особи Білого дому. Мати такий автомобіль в приватній власності вважалося дуже престижно.
І тільки десять років тому стали масово з'являтись моделі таких компаній, як Chrysler і Dodge. Однак Лінкольн змушений йти в ногу з часом і за останні роки суттєво оновив модельний ряд. Ще є така американська марка машини, як Джип. Назва автомобілів цієї марки вже давно стала ім'ям прозивним. Джипом зараз називають будь-який позашляховик, а це багато про що говорить. Насамперед, американські автомобілі славляться своєю надійністю. Однією з найпоширеніших моделей джипа є Cherokee, яку можна часто зустріти у Львові. Є ще, звичайно, багато різних автомобілів, які вважають гордістю Америки.
If you feel me or not, I know your name, I got your number, and if you want me,
Скажіть, Назаре, американські автомобілі користуються популярністю у нас?
Оскільки всі більшість автомобілів, котрі е, представлені на ринку е, в Україні, е, вони зараз виробляються власне у Сполучених Штатах Америки. Це автомобілі марки Mercedes-Benz, Audi, B M W, е, джипи. І е, все-таки більша частина е, покупців, котрі на даний час вибирають, е, який автомобіль би придбати, е, чи на який автомобіль поміняти свій старий, е, м, в зв'язку з е, ситуаціями нашими з дорогами, е, люди все-таки надають перевагу автомобілям класу чотири на чотири. А це машини Сполучених Штатів.
А які автомобілі обираєте ви? Подумайте, мабуть, коли ми з вами отримаємо посвідчення водія, тоді найвідомішими автомобілями будуть українські. Було б цікаво. З вами була Наталія Донченко, спеціально для програми «Рожеві окуляри».
if you want me, yeah, like I want you.